Поєдинок Beerland проти Зміни Оболоні 19. Наступний у нас по розкладу поєдинок першої ліги.
В этой футболке, вот третий номер.
Ну, давайте. Півень віддає на партнера Римбалович. Дегтяр рятує свою команду. Грає момент. Дегтяр рятує таки свою команду. Добивання. І від воріт. Передача Півень. Півень пробиває. Дегтяр. І положення поза грою фіксує арбітр. Там Півень. Підбирання за Назаром. 1-1 проти Мартиненка. Півень подає небезпечно. Момент. Красний. Римбалович. М'яч літав зараз в карному майданчику Зміни. І все завершилось. Силка. Вперед на Болдирева. Тут відбір від Журавського. Римбалович. Далі на Півня. Півень в карному майданчику проти Мартинка. Півень прострілює. Дегтяр на місці. Кидання в карний майданчик. Боротьба Пономаренко вибиває. Красний. Римбалович. Не вдається прийняти. Намистюк. Під ним Костенко. Віддає на Костенка. Костенко грає вперед. Скидка Болдирєв. Болдирєв в карному майданчику. Простріл, момент. 1-0. Ось так. Зараз Зміна виходить вперед і все тут зіграно абсолютно в межах правил. Кидання в карний майданчик. Боротьба Пономаренко вибиває. Красний. Римбалович. Не вдається прийняти. Намистюк. Під ним Костенко. Віддає на Костенка. Костенко грає вперед. Скидка Болдирєв.
Момент на Мистюк, на Болдирєва немає. Там Костенко, перепрошую, Костенко відразу в дотик. Простріл далі. Удар рикошетом і кутовий. Зараз за бокової. Beerland. Можна пробивати, удар. Ну і Богдан Дегтяр все контролював в цій ситуації від воріт. Відповідь Beerland. Пономаренко розганяється, це фол. І арбітр дає червону картку. Червону картку в цьому епізоді дає арбітр. Ну там. Отже, момент, Сергій Мережко. Удар! 1-1! Ну зараз Дегтяр фактично по центру воріт пропускає. І Beerland зрівнює. Отже, момент, Сергій Мережко. Зараз високо зустрічають. І тут Болдирєв фолить, отримує жовту картку за цей епізод. Деренко на Римбаловича. Тут боротьба на фланзі. Мартиненко. Римбалович. Простріл. Кутовий удар. Після того, як фол останньої надії. Зі штрафного Сергій Мережко пробив фактично по центру воріт, але, як виявилось, з проблемою для Дегтяра. Зараз момент. Пономаренко виходить віч-на-віч. 2-1. Beerland попереду. Ну ось провал зараз в захисті. Зміни, і Beerland вже виходить вперед. Після того, як фол останньої надії. Зі штрафного Сергій Мережко пробив фактично по центру воріт, але, як виявилось, з проблемою для Дегтяра. Зараз момент.
Ну, перегляну я повтор. Дійсно не було положення поза грою. Затримали лінію гравці зміни. Там Пономаренко фактично на кор. Отже, удар. Удар Мережко вище воріт. Ще один удар. Дегтяр забирає. Передача Саустян тут перший на м'ячі. На Зоніна пресингують гравці зміни. Вдається вийти. Канавін. Передача в розріз на Півня. Костенко проти нього. Півень. Знову крутить, знову хитає. Півень розвертається і таки забиває Назар Півень. 3-1. Назар Півень збільшує перевагу Beerland. Передача Саустян тут перший на м'ячі. На Зоніна пресингують гравці зміни. Вдається вийти. Канавін. Передача в розріз на Півня. Костенко проти нього. Ну і зараз ще один удар по ногам. Це фол. Удар! Півень! Дегтяр переводить м'яч на кутовий. На партнера удар може пробивати зараз Зонін. Удар вище воріт. Це Канавін пробивав. І знову м'яч у Beerland. Бондаренко на Левенця. Левенець в положенні поза грою. Удар вище воріт. Ну і кутовий показує арбітр. Передача вперед. Півень в карному майданчику. Момент. Півень. Богдан Дегтяр рятує свою команду. Підбирання знову за Півнем. Удар. Тут Мартиненко вибиває вже з порожніх воріт.
Простріл. Дегтяр переводить на кутовий. Подасюк там уже був готовий замикати. Журавський. Журавський в карному майданчику. Простріл. Підбирання знову за Журавським. Подасюк вище воріт. Канавін входить в карний майданчик. Пробиває з лівої. Вище воріт. І показує арбітр, що він не удар. Лованець вперед. Тут боротьба. І Дегтяр забирає. Ну, зараз арбітр не дає пенальті ворота зміни. І на цьому завершує поєдинок 3-1. Beerland перемагає.